Голодомор – це страшне слово, а за ним стоять ще страшніші події. Дослідники досі сперечаються щодо точної кількості жертв Голодомору. Інститут демографії назвав цифру загиблих від геноциду у 3,9 мільйона людей. Саме цю цифру вважають найбільш науково доведеною. Також науковці стверджують, що через падіння народжуваності під час Голодомору Україна не дорахувалася 600 тисяч немовлят. Деякі історики називають суттєво більші цифри, а Інститут національної пам'яті припускає, що загиблих в Україні близько 7 мільйонів. Щорічно в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять мільйонів невинно убієнних. І щороку ми дізнаємося все більше жахливих фактів про цей геноцид. На тему Голодомору в Україні написано чимало книг, досліджень, але серед них зовсім небагато художніх, особливо в сучасній літературі. Саме цю неймовірно важку тему висвітлює у своїй книзі «Вік червоних мурах» наша краянка Таня П'янкова. Зауважимо, що цей роман було презентовано не тільки в Україні, а й за кордоном, наприклад, у Польщі, Німеччині, а ще її перекладено німецькою мовою. Три головні дійові особи: Дуся, Соля та Свирид. Всі різні, з різними долями, з різних прошарків суспільства, якщо можна так сказати. Дуся – молода сільська дівчина, красуня, за якою б у звичний час бігали парубки, яка мала б ходити на вечорниці, співати та веселитися із друзями. А зараз змушена дбати про опухлого брата, при тому, що сама вже ледь пересувається. Соля – дружина партійного керівника місцевого рівня. У неї своя трагедія. Після втрати дитини жінка надто багато їсть і через це набрала вагу. Щоб позбутися зайвої ваги, чоловік відправляє Соломію у санаторій, де її лікують голодом. В тих самих Мачухах, в тому самому селі, де від голодомору помирають десятками в день. І Свирид, сільська влада, повністю підконтрольний радянській верхівці. Що діється в його душі, де любов бореться із ненавистю? Але хіба радянська людина може мати душу? Що ж об'єднує їх всіх? Четверта дійова особа, найголовніша, яка стає сутністю – великий і страшний голод.
У цій книзі є все найстрашніше: людожерство і смерть, ненависть і страх, гвалтування над душами і тілами, зневіра та апатія. Та й хіба може бути інакше в час, коли життя собачки дружини партійного начальника важливіше, аніж людське? Чи виживе хоч хтось із дійових осіб? Хтось, хто готовий буде розповідати правду про страшний геноцид? Невідомо. Для цього треба прочитати книжку. Але чому «Вік червоних мурах»? Червоні мурахи плодяться, гуртуються у колонії, хутко розповзаються Україною, її містами, селами, хуторами. Вони розтікаються, як розтікається вогняна ріка перелогами сухої трави. Загрозливо пищать, хочуть панувати над нами вже давно не людьми, дрібними, безмовними комахами. Вони вигортають наші комори, наші скрині, наші кишені, забирають наших матерів і дітей, нищать нас, вижирають зі світу, виїдають цукор із наших живих душ і не мають милосердя до тих, хто наважується струсити їх зі свого сіряка. Мстяться нам. За що вони нам мстяться? Може, за те, що ми хочемо бути людьми? Володіти своєю землею, вирощувати на ній хліб, яблука, соняхи? За те, що хочемо годувати своїх дітей молоком, а не сльозами? Що молимось Богові, а не їхній червоній самиці, їхній великій матері, котру вони називають Родіною? Їхні укуси не просто болять, вони вбивають. Їхня сила у єдності, а нас стає все менше і менше. І ми давно роз'єдналися. Наша єдність, наша людяність, наша щемлива приналежність до землі, котра дала нам колись життя, тане, вигасає разом із нами. Вони невтомно повзуть через наші двори, через наші шиби, доїдають нас, випивають наші меди, наші роси, серцевини наших квітів, будують на наших кістках нові мурашники, щоразу вищі та вищі, щоразу громісткіші. Їхні мурашники виростають на попелищах наших хат, наших церков, наших святинь. Їхнє червоне завзяття викликає жах. І все, що ми можемо, дивитись, як червоніє навколо нас і змикається коло. Червоніє, змикається. Може, навіки врешті? Так, книга непроста. Після її прочитання на душі залишається осад і присмак гіркоти. Але такі романи повинні виходити в світ. Їх мусять читати, щоб знати, щоб осмислити, щоб не дати повторитись знову.